Всім привіт! Сьогодні я буду так грати. Я не зможу відпустити кнопку ламати. Добуваю дерево. Як так іти можна? Мені треба щось скрафтити, але я сподіваюся, що я докопаюсь до бедрока. Та як зупинитися? Навіщо мені квітка? Нічого, зламав свій верстак. А тепер треба. Якщо у мене буде діамантова лопата, я не знаю, як я буду виживати. Я щас реально до бедроку докопаюсь. М. Тепер зручніше. Я зараз відійду покушать. Що я відійшов покушать? Всім до побачення, підписуйтесь на Бабаньон ТВ.